Доброго дня! Сьогодні смажимо картопляні пиріжки з капустою. Беремо 6 картоплин і ставимо варити. Коли водичка закипіла, зменшуємо вогонь майже до мінімального. Картоплю я солила і перчила на початку варки. А тепер візьмемо кілька шматочків масла і гарненько перемнемо. До пом'ятої картоплі додаємо водичку, в якій вона варилася, і все це гарно перемішуємо до утворення рідкого пюре. А поки наше пюре буде охолодати до кімнатної температури, ми поставимо трішечки притушити квашеної капусти. Пюре ми перекинули в більшу миску, підготували пачечку дрожджів 11 грам, щіпка солі і столова ложка цукру. Все це змішуємо в мисці. Ще додам 2 ложки муки, це буде в нас опара. А загалом я підготувала 700 грам муки, бо і пюре в мене вийшло майже 700 грам. Накриваємо рушничком і в тепле місце відпочивати. А що ж поробляє тут наша капусточка? О, вона вже майже готова. Додамо трішечки хмелі-сунелі. За 15 хвилин і опара наша почала працювати. Додаємо потрішки муки і починаємо замішувати тісто. Спочатку ложкою, потім переходимо помаленьку рукою. Тісто має бути м'якеньке, пухкеньке, не забите. Олії додаю ложку півтори, не більше. Мука в мене пішла всі 700 грам, залишилось трішечки-трішечки. Ось таке в мене вийшло тісто, м'якеньке, пухкеньке. Зараз накриємо його знов рушничком і в тепле місце на півгодинки. Трішки менше пройшло часу, 25 хвилин. І ось наше тісто готове. Обімнемо його чуть-чуть. Припилю дощечку трішечки мукою і почнемо катати кульки заготовки для наших пиріжків. Тісто м'якеньке, пухкеньке, гарно відривається. Податливе в роботі, не прилипає до рук, адже в ньому було трішечки олії. Ліплю пиріжки завжди в руках, розкатую тісто руками, накладаю начинку і з двох боків защіплю як вареничок спочатку. Потім приплюскую, надаю форму пиріжка.
Ось так всі інші. Перша партія готова, ідемо смажити. Дуже обережно викладаємо пиріжки на сковорідку, адже олія була розігріта і шкварчить добре кипить, можна отримати опіки. Вогонь трішечки зменшуємо і обжарюємо до рум'яної шкірочки. Перевертаємо і далі обжарюємо. Готові пиріжки викладаю на паперовий рушничок. Ось така гірка пиріжків у мене вийшла. А подаю ці пиріжки з бульйоном, який зварений з домашньої курочки. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. До побачення!